Три в одному чоловіча електробритва в вашій увазі, це від бренду Kemei. Основа корпусу тут метал. Тут у нас є індикатор на зарядку. І, до речі, подивіться, в комплект іде вже блок живлення з кабелем. Три насадки. Давайте про кожну трішечки поговоримо. Є ось насадка. До речі, відкривається, знімається за допомогою напівоберта, тут є стрілки. Значить, тример для того, щоб зняти масу, тример для того, щоб поголитися під нуль, для того, щоб зробити контури, хто з бородою. До тримера іде ще ось така регулювальна насадка. Можна тут виставити е, різний тип довжини, вона регулювальна. І можна просто, як е, стрижка бороди, зняти мас, масу, а без насадки просто це контури, е, гоління під нуль, ззаді потилицю і так далі. Далі, наступна насадка — це фінішна насадка, це шейвер, ось такий, сітка. І ця сітка якраз вже вона фінішує, тобто вона вже шліфує під нуль. Тобто ці сітки, вони беруть дрібну щетину і а, шліфують під нуль для уже е, гладкого гоління. Також тут є також маленький висувний тример, він для контурів ось цей внизу. Ось, бачите, це для контурів, для бакенбардів, так, щоб підрівняти. А сам пристрій воду не проникне, його можна промивати. А, і остання насадка, третя, це для носа. Ось вона, будь ласка, також вона легко надягається. Ось, вліво, вправо. Бачите, замочок відкривається, це нам одразу зрозуміло, в яку сторону нам треба крутити. Ось така насадка також і гармонійно виглядає, класно. Весь комплект коштує сімсот п'ятдесят гривень. Гарантія у нас на рік. Відправляємо швидко, вчасно. Тому, будь ласка, звертайтесь, може бути і хороший подарунок, і для власного використання.